Добрий день, любі діти! Осінь нам приносить смачні та корисні гостинці. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут, і квасоля, бараболя, і капуста, і салат. Він шпинату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки. І зелені огірочки виглядають з-під листочків. А як називають усі ці плоди одним словом? Овочі. Дітки, а з яких овочів можна приготувати салат? З огірків, помідорів, перцю, цибулі, капусти. А ще з овочів варять смачні супи та борщі. Які ж овочі кладуть у борщик? Ріс на грядці молодець, хап за чуба та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Так, це буряк. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Це картопля. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Вірно, це цибуля. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Так, це капуста. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морква. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Молодці. Зараз пограємо у гру. Назви лагідно. Буряк, бурячок, бурячечок. Морква, Морквинка, морквиночка. Цибуля, цибулька, цибулинка. Часник, часничок. Картопля, картоплинка, картоплиночка. Гарбуз, гарбузик. Помідор, помідорчик. Огірок, огірочок. Капуста, капустинка. Молодці, малята! Малята, я сподіваюсь, що ви запам'ятали, що овочі, як і фрукти, дуже корисні для здоров'я.